Стіл з електричним регулюванням висоти. Декілька років тому я навіть не міг подумати, що це стане необхідністю. Що працювати стоячи буде не просто корисно, а й цього банально хотітиметься. Взагалі, регулювання висоти в столі — це як мінімум зручно, бо можна досконало налаштувати висоту під зріст, але основна фішка, на мою думку, все ж можливість стояти за ним. Звучить так собі, але повірте мені, це must have. Вітаю, піпли! Сьогодні я розкажу про свій новий стіл, завдяки якому я зміг ще краще оптимізувати своє робоче місце. Cougar E-Star 140. На мій подив, ринок непогано наситився столами з двигунами за адекватний прайс, і Cougar також не пройшли мимо. Тисніть вподобайку та підписку і давайте по порядку. Розпаковка. Всередині досить компактної коробки, дійсно враховуючи довжину столу в 140 мм, бачимо інструкцію, набір деталей всяких для збірки, ось такі ніжки і гумові підкладки для них. До речі, в запасі тут поклали все, навіть ту саму ніжку, тож якщо загубиться або знадобиться потім ще, не проблема. Два ключі, набір болтів, декілька кліпс для кабель менеджменту, ось такі дві металеві пластини, потім покажу для чого. Також в комплекті інші приколдеси, такі як насадка на двигун, кабель, щоб той двигун підключити, елементи полички для кабелів та сама поличка. Тут вона капець масивна, виконана з міцного цупкого пластику. Та полички просто додаткової полички, бо стіл таку має. Ось вона, до речі, в кадр не поміщається. Точно така, як і сама стільниця за матеріалом. Тримач для навушників, багато елементів тут з цупкого пластику, повторюся, і це точно для зменшення загальної ваги, бо двигун має максимальне навантаження. Також ось такі насадки, щоб закрити рухомі елементи під столом, кожухи. Ну і сам стіл, так би мовити. Тут вже нічого особливого, конструкція стола досить відома. Тут все з металу, звісно, до основної рами веде ось така панель, якою і будемо регулювати висоту, і дві частини стільниці, які будемо з'єднувати, зокрема, ось тими самими металевими елементами, про які я говорив вище. Чому так роблять, я не знаю, та бачив таке не лише тут, але завдяки такому рішенню стіл 100% виявився монолітнішим і зі швом по центру. Тому тут ще одна фішка, яка ще один must-have – це килимок на всю площу стола. Яка це імба? Він тут просто добротної якості, прошитий з лого компанії, прорезинений знизу і водонепроникний зверху. Збірка. На основу прикручуємо металеві опори, і варто сказати, незважаючи на те, що стіл не преміум сегменту, я взагалі не помітив, що тут десь щось виконано неправильно. Збірка пройшла як по маслу, одна із самих комфортних, все зійшлося ідеально, ще й болти ніби чимось промащені, щоб легше закручувалося. Cougar дуже приємний в увазі до деталей. Перевертаємо і таким самим чином прикручуємо нижні опори, а вже на ті опори крутимо ніжки. Накриваємо двигун чохлом, в якому є, до речі, фіксатор для кабеля, і переходимо до стільниці. З'єднуємо їх зверху та знизу ось таким методом. Всюди є потрібні отвори, тож помилитися неможливо, якщо боїтеся, що десь щось буде нерівно.
Далі час ковша для кабелів. Теж є елементи, які потрібно скрутити, і тут магія монтажу допоможе. І та сама поличка додаткова, її теж треба ось так клацнути. Взагалі вона призначена для монітора, але я їй придумав інше призначення. Вона рухома і дозволяє це. Тепер потрібно все з'єднати між собою і знову помилитися неможливо, бо є прямі отвори і прямі руки, звісно. Ще по центру не забути, треба скрутити стіл, до речі, бо я спершу забув, тож руки не такі прямі. Ну і виходить щось типу такого. В принципі, стіл виконаний по звичайному перевіреному методу. Тут не дуже висока 15-мм, але бронебійна стільниця з поширеним покриттям, з не самими масивними ногами, але яких з головою, щоб він міцно тримався. Забігаючи наперед, міцно тримався і максимально високому положенні. Добре, завершальні елементи – це прикрутити той самий ковш знизу, панель для регулювання висотою, тримач для навушників і накрити рухомі частини ось таким захистом, точніше кожухами, про які я говорив вище. Стіл дуже лаконічний та стриманий, без сторонніх вирізів і маючи розміри 140 на 60 см, він максимально правильно використовує цю робочу поверхню. Найбільше кидається в очі двигун знизу, який, забігаючи наперед, колінам не заважає. Більше шансів тут дістати сам кожух, якщо занадто близько підсунутися. Він додає йому плюс 100 до практичності і дає зрозуміти, що стіл не такий і простий. До речі, двигун, кабель, що йде від нього, провести лишилося, і в принципі все. Ось так виглядають всі елементи вкупі знизу. До речі, забув приклеїти гумки оці. От, тепер краще. Збірка не зайняла багато часу, у великій мірі завдяки тому, що все і повністю сходилося, ніби там і мало бути, а воно там і мало бути. Стіл, до речі, коштує 8800 гривень, довжиною в 140 см, бо є ще більш компактний 120, його ціна менша. І за ці гроші для стола з електродвигуном я, чесно кажучи, думав, будуть проблеми. Шов по центру дуже кидається в очі, звісно, але цей килим все приховує. Ну і ось поличка, яку я використав не зовсім за призначенням. Переносимося до мене, і як бачите, я маю кронштейн, тому та сама поличка у місці, де це запланував виробник, мені просто не потрібна. Спершу мені вона взагалі здалася не потрібна, але все ж це додаткова поверхня, тому я приєднав її з боку стола, фактично збільшивши площу зліва вдвічі. До речі, знайомтеся, це Джорджія. Джорджія їсть мух. По основних елементах стола. Почнемо з того, на чому зекономили, бо стіл не преміум сегменту і, звісно, будуть компроміси. Товщина стільниці 15 мм. Це сама звичайна стільниця, яка зроблена виконати свою функцію, скошена по краях, прямокутної форми, без вирізів. Але, віддам належне, не прогинається, з'єднання двох частин її тупо посилює. І, мабуть, наступний елемент – це навантаження в 60 кг і два режими пам'яті. Збираючи стіл, я мав переживання, що тут будуть проблеми. Бо один ПК в мене дуже важкий, а ще кронштейн, монітори, але, звісно, це не 60 кг. Все і повністю двигун витягує, а для більш простих сетапів то взагалі проблем не буде. Ну і можна докопатися до лише двох режимів пам'яті, але я цього робити не буду. Мені вистачає сидячого та стоячого положення. Плюси, ну звісно, загальний вигляд. Мені подобається ця лаконічність і величезний килим на всю площу, який має два великих своїх плюси, що і роблять його імбою.
Тактильність і шумка. Ніяке покриття не зрівняється з килимком по тактильності. В мене мікрофон чутливий до стола, адже стоїть на нозі, а не на кронштейні, і шум, який він пише, килимок додатково нівелює. Також, якщо поличка дуже ляпається і доводиться її протирати, то столу до лампочки, він весь в килимку. Це крута штука, дійсно крута. Кабель менеджмент. З кайфів це великий розмір ковша, на який без проблем поміщається все. Він дійсно десь в 2,5 рази більше, ніж в моєму минулому столі. Це зручно. Тримачем для наушників не здивуєш, він просто має бути, і він тут є. Це плюс до ергономіки. Універсальність полички. По-перше, для стоячого положення вона швидше за все буде необхідністю, якщо у вас не вистачить висоти монітора. А в моєму випадку це просто додаткова поверхня зліва, що банально зручно, та й виглядає в тему, як на мене. І саме головне, за що цей стіл і хочеться любити, звісно, регулювання висоти. Не секрет, що сидячий спосіб життя — це не круто, і для зміни навантаження на тіло потрібне адекватне крісло з різним регулюванням. Але можливість змінювати положення між сидячим та стоячим виноситься на інший level. Ця модель здатна змінювати висоту від 72 см до 117. Я досить високий, і для мене висота в 115 оптимальна, щоб стояти. Стоїть, до речі, як я говорив, впевнено, навіть піднятий. Здається, вся вага, що на ньому, тут лише додає міцності. Виглядатиме спершу це досить незвично, але ой, як багато в житті змінюється, якщо спробувати. Сам пульт керування досить простенький. Є регулювання висоти натиском, якщо затиснути на понад 3 секунди, стіл рухається до максимального чи мінімального положення далі сам. Якщо затиснути на певній висоті одну з кнопок M1, M2, він запам'ятає це положення і потім по одному натиску буде в нього повертатися. Є кнопка скидання, дисплей і кнопка час, на якому є три таймінги. Після досягання стіл починає рухатися туди-сюди на 0,5 см. І я так зрозумів, це для нагадування зміни положення, бо типу всі ми зайняті, і це теж важливо. В принципі, це все, що я хотів сказати та показати стосовно цієї моделі. Дуже конкурентна на ринку по ціні, за яку отримуєш дуже крутий experience, загальні враження та якість. Справді, коштував би він дорожче, можливо, в мене були б питання, але знову ж таки не до самого стола, а більше до ціни. Ергономіка та універсальність робочого місця важливі, а здоров'я ще важливіше. Пишіть, що думаєте ви про взагалі потрібність змінювати положення між сидячим та стоячим під час роботи чи то пак ігор, і власний досвід експлуатації таких столів, якщо він знову ж таки є. А в мене на цьому все. Дякую за перегляд та підтримку. Тисніть вподобайку та підписку. Окрема дяка всім спонсорам та патронам за можливістю доєднуйтеся в описі, знайдете телеграм. Бережіть себе і побачимось.